Друзі, вітаю на нашому каналі. Сьогодні будемо пресувати олію з конопляного насіння. Значить, минулого разу ми пресували з тридцятитонному комплекті, зараз будемо працювати на п'ятдесятитонному комплекті. Також в процесі віджиму будемо використовувати електронний манометр. Значить, також будемо використовувати капронову бочку, діаметр внутрішній на сто сімдесят. Ну, конопляне насіння у нас не важка культура, я думаю, чудово буде справлятися. Значить, будемо засипати наше насіння, використовуємо один кілограм насіння. Такого плану не очищене, є також насіння очищене. Ми використовуємо неочищене насіння. один кілограм нам буде простіше взнати вихід по олії. Так. Ну, кілограм маловато для цієї бочки, але будемо використовувати один кілограм. Також використовуємо зразу всі капролонові поршня. Не знаю, може буде і маловато, але в процесі будемо бачити. Е, такі маленькі рекомендації. Е, коли якщо новий прес, рекомендую таку або пленку поставити, або кусок картона е, вставити, тому що краска злітає. Вона з часом так і так злете, але для того можна поставити такого плану і, і вона буде довше служити вам. Ну що, встановлюємо бочку на раму. Також вже в нас все встановлено. Так, тут хорошо фіксуємо. Так, у нас мішає. Тара наша. Так, наганяємо поки що в ручному режимі тиск. Потім, коли вже е, олію трошки будемо віджимати, перейдемо на електронний манометр. Він у нас виставлений е, сорок шістдесят, якщо я не ошибаюся, подивимося в процесі віджиму. Так що наганяємо тиск. Так, е, рычажок до, до гори ставиться і наганяємо тиск. Дали десять мегапаскаль, бистро просідає, зараз у нас піде олія, я думаю. Так, більше п'ятнадцять, поки нічого не бачимо. Значить, наганяємо десь тридцять-сорок мегапаскаль, я думаю, олія у нас піде. двадцять п'ять.
От. Олія у нас пішла на тридцяти мегапаскалях. Пішла олія. Ви бачите, прям вже і багато, прям піни, піниться олія. Але чудово пішла. двадцять-тридцять мегапаскаль потрібно дати, щоб вона зразу пішла. То п'ятнадцять-двадцять маловато. Ну і в принципі, поки трішки будемо підтримувати тиск, потім вже дамо е, вище до сорока мегапаскаль і переведемо його на електронний манометр. Вже будемо використовувати електронний манометр, він у нас буде підтримувати тиск. Е, шістдесят він буде виключатися, на сорока мегапаскалях він буде включатися. Ну, бо тому що це е, ми працювали на волоському горіху, там п'ять мегапаскаль це маловато. Він раз практично за всей віджим, тільки раз спрацював сам манометр. Так що ми виставили на більш потужний тиск, для того, щоб скоріше і швидше віджати олію процесом холодного віджиму. Ну, як ви бачите, вже сто мілілітрів майже тиск у нас просідає. тридцять три. Ну, насіння з коноплі також використовувати можна і на тридцятитонному пресі. Працювати можна, віджимати можна. тридцятитонний комплект також справляється. Це більш вже сильніший прес на п'ятдесят тонн. Тут більш скоріше. Але також нагадую, що ми працюємо на сто сімдесят бочці, діаметр внутрішній. Це також дуже сильно впливає на віджим по олії. Але я думаю, він справиться прес на цьому діаметрі. Ми отримаємо той результат, яка є статистика, показує по віджиму по олії. Так, процес відбувається. Значить, раз він у нас опустився до двадцяти мегапаскалів, у нас манометр був виставлений на двадцять мегапаскалів, він спрацьовує, шістдесят він відключається. Ну, в принципі, вже там двісті мілілітрів накапало. Е, буквально зараз ще там потримаємо, я думаю, півгодинки. Я думаю, максимально ми доб'ємося результат десь двісті п'ятдесят мілілітрів по виходу по олії. Ну, в принципі, так як статистика показує, такий результат отримуємо. Так що це в нас насіння коноплі було. Так що, в принципі, манометр, кому хто перший раз може бачить, він працює за вас, ви собі можете займатися своїми справами, манометр буде включатися і виключатися так, як ви його виставите. Ну, наприклад, тверді культури рекомендую ставити зразу там вище, вище там, тридцять мегапаскаль, щоб він включався, наприклад, шістдесят, щоб виключався. З м'якими там можна трошки менше. Ну, в принципі, я думаю, для всіх культур треба повище виставляти, для того, щоб ефективно був віджим.
Так що кран використовуємо тільки тоді, коли залишаємо на довгий час. Якщо це, наприклад, там кмин ви пресуєте чи ще якусь тверду культуру, рекомендую використовувати, наприклад, там, залишити на декілька годин і, щоб не нагружати рукава, маслостанцію, використовується даний кран для того. Так що не забувайте лайк, підписка, підтримуйте наш канал, далі буде.